KOSTUMCHEK бажає вам всепереможного кохання, а любов – це проявляти увагу, дарувати подарунки. Тому ми підготували для вас декілька ідей. Аксесуари – це те, що доповнить образ будь-якого чоловіка на кожну подію, адже за рахунок них ви можете виразити свою індивідуальність. Краватки створюють офіційний вигляд, а метелики додають витонченості вашому образу. Шкіряні пояси – must-have для кожного чоловіка. Якість перевірена багатьма нашими клієнтами, тож будьте впевнені, що вони прослужать вам не один рік. Шарфи – незамінна річ у гардеробі кожного чоловіка в осінньо-зимовий період. Чудово ми їх можемо поєднувати з вашим верхнім одягом. А також незамінним подарунком на День Святого Миколая є нижня білизна, яка є у нас у трьох кольорах – сірий, темно-синій та чорний. День Святого Миколая ми також відзначаємо День Збройних сил України. Тому вишиванка буде чудовим подарунком на це свято. Наша етноколекція саме про мужність та волю українців. Вишиванки зроблені з 100% льону та доступні в декількох кольорах. Одяг – це ще одна ідея подарунку на це свято, а саме наші джемпери, кардигани та гольфи, які є бестселером цього сезону, є у різних кольорах та моделях. Комбінуємо не тільки з брюками, а й з класичними костюмами, а також ідеально можемо поєднувати з нашим верхнім одягом, а саме з пальтами. Якщо ж не знаєте, що подарувати та що обрати на подарунок, то у нас сертифікати на будь-яку суму, а це є найвдаліший варіант.